Naja, wir haben ja auf unserem Magazin nicht nur Urbanitätsprojekte, sondern alles Mögliche, Architektur, Start-ups. Ich bin gespannt, was da noch Neues dazukommt, aber ich habe schon den Eindruck, dass wir im Moment mit den Urbanitätsthemen und mit den Stadtentwicklungsthemen genau äh, da äh, im, im, im Gespräch sind und in der Entwicklung sind und mit unserem Magazin genau dort stehen, was junge Leute und Entscheidungsträger auch hier interessiert.
Зараз ми вирішили скористатися нагодою і представити на берегах річки Либідь наш журнал, співпрацю нашого журналу «Goethe-Institut» з незалежними медіями і надати можливість активістам ініціативи «Либідь є» представити свої проекти і плани на березі річки Либідь.
Таким чином, десь рік, трошки більше, зародився громадський проект «Либідь є». І він має на меті е, поступово, бо це складний інженерний елемент, так, річка, відродити цю річку. Річка Либідь е, протікає через центр Києва, через самий центр Києва, і зовсім насправді місту невигідно мати тут комунальні, промислові і складські об'єкти.
В рамках співпраці з онлайн-журналом Goethe-Institut однією з темою статей була стаття про річку Либідь, а саме про активістів, які займаються проєктом з її ревіталізації, які хочуть, щоб ця річка стала чистою, щоб вона стала місцем сили громади, щоб тут був простір для відпочинку.
Я хочу жити в Києві і хочу, щоб це місто стало більш зручним. Я хочу підвищити рівень життя в екологічному і в культурному сенсі. І для мене річка Либідь – це легендарна водойма. Вона названа на честь сестри Либідь, і це неподобство, якщо вона зараз знаходиться в такому стані.